Вітаю, я Богдана Лясківська і це Український мобільний репортер. Як живе Вінниця під час воєнного стану? Особисті відео жителів нашого міста і не тільки. Усе показуємо. Вокзали стали місцем зустрічей і прощань. Військовослужбовці прощаються із своїми коханими перед тим, як вирушити до лінії фронту. Хтось, навпаки, зустрічає своїх рідних після довгої розлуки. Дівчата ж і самі приїжджають у прифронтові міста. Українська залізниця стала іще одним символом стійкості і незламності нашого народу. Адже більше року війни, а потяги невпинно курсують і об'єднують рідних людей.
Доброго вечора, ми з України.
Українці показали, що ніякі обставини не можуть затьмарити нашої жаги до життя. І між тривогами, обстрілами, нападами шахедів ми знаходимо час для найважливішого. Військовослужбовець запросив обраницю на полігон армії дронів, нібито аби показати коханій нову розвідувальну техніку, а насправді для зовсім іншого.
Старший солдат Дудінов, до мене.
Старший солдат Дудова за вашим наказом прибув.
Наказую приступити до виконання громадянського обов'язку.
Слухаюсь!
Діти, яким ох як нелегко прийшлося, їхнє дитинство супроводжувало так багато труднощів, і тепер вони мусять переживати війну в їхній країні. Та попри те, що малюкам доводиться іноді спускатися в укриття під час повітряної тривоги у мирні години, вони виходять з прапором на дах і показують свій патріотизм. Рашисти час від часу продовжують спроби знищення нашої критичної інфраструктури. Та вони так і не зрозуміли, що нас таким зовсім не налякати. Ми завжди знаходимо позитив. Ви лише погляньте, який вигляд мають вулиці Харкова під час того, як вимкнули світло. Нарешті діти повилазили із гаджетів і просто насолоджуються грою на майданчику.
Та наші діти мають значно більше. Вони вже навчені свободолюбивості, розуміння честі і відданості своїй країні. Вони ростуть, рівняючись на кращих, на наших захисників. Вони вже навіть знають, якими жестами правильно зустрічати військових. А ті ж у відповідь, звісно ж, завжди стараються частувати маленьких українців.
Здорово. Ты на войну?
Фільми іноді перетворюються у реальність, їх персонажі оживають у реальному житті, і ти їх часом можеш зустріти просто у себе в місті на вулиці. Наче із фільму «Сам удома» усі пам'ятають ту паняночку, яка була оточена голубами. От такого самого героя помітила у нас у Вінниці на площі Європейській. Більше року повномасштабної війни, дев'ять років війни на сході України і сотні років війни із Росією, яка постійно намагалася знищити наш народ, нашу культуру та мову. І тепер ми маємо шанс це змінити раз і назавжди, аби ніколи ніхто не ототожнював нас із московитами. Маємо забути усе російське раз і назавжди.
Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити? Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа і важко її вчити, ти замість хліба зжуй стакан полов, яка різниця, чим живіт набити? Коли не знаєш, що державна мова історія із сотні поколінь, оспівана в піснях, мов колискова. Не українець ти, лише ходяча тінь.
Наші захисники та захисниці викликають відчуття спокою та захищеності, адже ми за їх плечима дійсно як за кам'яною стіною. Але так відчувають не лише люди. Тваринки, як виявляється, також поряд із нашими військовими почувають себе у безпеці. Цей рогатий навіть заліз до наших хлопців в окоп, аби заховатись. Щотижня будемо збирати матеріал, як живе Вінниця та вся Україна під час воєнного стану. Ви також можете долучитись, знімайте усе, що бачите. Але пам'ятайте, нічого того, що може допомогти ворогу або нашкодити нам. Слава Україні!